Mercedes Sprinter 13 року, 3-літровий дизель на автоматі у форматі грузопасажир. По пробігу в даному автомобілі ми маємо 489 тисяч кілометрів. Автомобіль заїхав до нас у 2020 році з Америки з незначними пошкодженнями передньої частини і задніх дверів. Все відремонтовано, зроблено доволі якісно. Салончик, як ми можемо бачити, у нас іде текстильний, передній електропакет, датчики світла. Як бачимо, є у нас обдув задніх сидінь. Ось таке от чудове шкіряне кермо. Да, трошки воно вже побачило життя. Є у нас круїзик, такі от тумблірочки. Перший тумблірочок у нас вмикає підсвітку позаду. Також у нас є ось така от USB-шечка, так розумію, для музики, для підзарядочки. Працює кондиціонерчик, є у нас тут блокування різні, підігрівчики, також стоїть ось така от мультимедієчка піонерчик. Таким чином у нас відчиняється бокова ляда, вона у нас лише з правої сторони. І бачимо 6 пасажирських місць. Є у нас паски безпеки для кожного, стоїть музичка, є розетки, можна підзарядити телефончик, зверху коаксіальна музика. Відчиняються у нас дверки в бік, в дві сторони. Як бачимо, тут ще є доволі багато місця, близько 1,5 метри, куди можна поставити як багаж пасажирів, так і загрузити необхідні всі вам речі, які треба для поїздки. Тож, кому потрібен такий от прекрасний автомобіль, робочий, хто хоче заробляти кошти собі, звертайтеся до нас, до Автопоінта, зможете собі придбати його у нас по дуже гарній ціні, само собою. Кого зацікавить, обов'язково приїжджайте на майданчик, зможете його оглянути, зробити тест-драйви і перевірити автомобіль власними силами.
Автопоінт. Придбай якісне авто.